Я хотів би сказати такі слова, брати і сестри. Можливо, ми не завжди думаємо про Бога, але Бог завжди думає про нас. І Його серце завжди відкрите для нас. І Він має велике бажання всіх нас благословити. У Бога є велике бажання бачити нас щасливими і благословенними. Я разом з Ігорем хочу сказати, я дякую Богові, що я сьогодні можу бути з вами. Е, ну, я не планував бути. І мені навіть не виходило бути, але я пам'ятаю, ми з Олегом говорили на цьому тижні по телефоні, він каже, у нас буде свято, День подяки, приїжджає, запрошує. Я кажу, ну дасть Бог, побачимося. Але в серці я думаю, ну я знав, що ми не побачимося. Так, ну думав так, тому що і сьогодні мав, був назначений в нас в церкві проповідувати. І ви знаєте, але коли я закинув трубку, я просто відчув від Бога, прийшов Дух Святий, і прийшло від Господа, ти маєш бути в неділю в Дрогобичі. І я знав, що мені треба все відміняти, Бог сказав їхати. Ви знаєте, я дякую Богові, що я сьогодні можу бути з вами. Я хотів би найперше виразити подяку Богові. Ви знаєте, ми бачимо ці плоди, які тут стоять. Я хочу сказати, я є також цим плодом, цим плодом вашої церкви. Я покаявся в Києві, в Бучі, я там покаявся. Я був один рік, тільки навіть ще року не було, як я був з Богом, і сталися такі обставини в моєму житті, коли мені прийшлося за свої колишні справи їхати в колонію. І моє життя проходило чотири роки в цих місцевостях, де приїжджали браття. Я дякую Господу за кожну проповідь, яка була сказана братами. Ви знаєте, велику працю Господь робив через них в моєму серці. Там, можна сказати, було моє духовне формування. Я прийшов, я покаявся, я щиро повірив в Бога, Бог хрестив мене Духом Святим. І зразу я попав в ці обставини віруючим. Це не просто. Але я дякую Богові за великий труд. Ви знаєте, я хочу похвалитися Богом, воздати Йому славу сьогодні. Я сьогодні в своїй церкві несу декілька служінь. Я сьогодні несу служіння проповідника. Сьогодні я несу служіння серед підлітків. Бог доручив нелегку працю, я відповідальний в групці підлітковій. Сьогодні несу служіння молитовного напрямку, являюсь відповідальним групи молитовної, де в нас є певна група, і в нас вже є кілька років молитва з постом кожен день по цепочці піст за потреби церкви. Сьогодні я задіяний в євангелізаційних служіннях, на євангелізаціях ми проповідуємо по електричках, по вокзалах, по лікарнях, задіяний в особистому євангелізмі. Ви знаєте, ну, можливо, хтось думає так багато, просто я ще не одружений. У мене є багато часу, і я дякую Богові, що я свій час можу віддати Ісусу. І я сьогодні служу Богові. Ви знаєте, я бачив багато слави Божої в тих служіннях, багато бачив слави Божої. І ви знаєте, коли я в цьому тижні був, мені просто чітко, чітко мені я відчув це від Господа, щоб просто сказати це братям, щоб сказати братям, що в цих служіннях, які я сьогодні виконую, сьогодні є Божа, Бог дає, Бог дасть нагороду братам, там, там є ваша нагорода, там є нагорода братів. Ви знаєте, тому що було велике через братів вкладене в моє серце. І сьогодні Я можу служити Богові. Сьогодні я можу бачити руку Господню у своєму житті. Сьогодні я можу бути щасливим. Я хочу від щирого серця подякувати і братям подякувати, і церкві подякувати за це, що я міг, що я міг приймати цей духовний хліб для свого духовного збудування. Слава Богові. Я хотів би ободрити, звичайно, братів. Каже Боже Слово, що праця ваша не марнотна у Господі. Є речі, яких ви не бачите, але вони діють. Є речі, які ви звершаєте свій труд, і, можливо, очами не видно, але в духовному світі Бог великі речі робить, тому нехай не ослабівають ваші руки, а продовжуйте працю, бо Бог, Він робить більше, ніж ви думаєте. Я хотів би коротенько поділитися Словом Божим. Це є перша, перша книга Самуїлова, один віршик, сімнадцятий розділ, тридцять сьомий віршик. І сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, Він урятує мене з руки цього филистимлянина. Слава Богові! І ця історія про Давида, який виступив проти Голіафа. Ви знаєте, я хотів би коротенько сказати про два види християн, про Саула і про Давида, про двох чоловік, і взяти два види християн. Одна категорія людей – це люди, які живуть в поразці. Друга категорія християн, які живуть в перемозі. В цих самих обставинах, де одні люди мають поразку, другі люди, вони мають перемогу. В цих самих обставинах одні люди мають страх в серці, бо дивляться на себе, вірять в свої особисті сили і мають поразку в той час, як в цих самих обставинах інші люди, вони бачать Господа, їхнє серце наповнене Духом Святим, і вони мають перемогу, бо вірять в силу всемогутнього Бога. Ви знаєте, брати та сестри, Давид, він прийшов проти цього Голіафа не своєю силою. І в нашому житті він переміг цього велетня, і в нашому житті може бути свого роду Голіаф. Може скластись, скластись певна ситуація в нашому житті. Це може бути якась звичка, якийсь гріх, який ми не можемо подолати, який ми не можемо справитись. І як важливо сьогодні, і коли ми покладаємося на свої сили, ми стараємося і нічого не виходить. Але як важливо силою Господньою преодоліти всяку звичку і всякий гріх, бо наша сила є в Бозі. Ви знаєте, може бути якась життєва ситуація. Я не знаю серця вашого, його знає Господь. Але я хочу сказати, може бути певна ситуація, про яку ніхто не знає, про яку ти нікому не розказуєш, але вона гне тебе додолу, і вона розрушає твою віру, і ти відчуваєш, що ти ось-ось, може, зламаєшся. Цього ніхто не знає, але це бачить Бог, це твій Голіаф, який є в серці, твоя ситуація. І як важливо тобі в цій ситуації отримати перемогу і не зламатися. Ви знаєте, хотів би коротенько про двох цих, про двох людей сказати, в чому був їхній секрет переможного життя, в чому був секрет, що вони йшли переможно. І найперше хотів би сказати про Єлисея. Цей чоловік, він особливо мене надихає, цей чоловік, Він завжди шукав лице Господнє, він ішов на гору Господню, в нього було в житті дуже багато перемог, він багато звершив в своєму житті, Бог через нього багато звершив. І можна було би сказати, заспокоїтися, але він знає, якщо сьогодні я залишу Бога, завтра прийде поразка. І він іде до Бога, він знає, що мені потрібен Бог кожен день. Він шукає, ви знаєте, є велика загроза для християн, які вже багато років віруючі, залишити час слова, залишити час молитви, десь це занедбати і покласти вже ну, на просто на зібрання, покластись на якийсь свій досвід. І це може принести поразку в наше життя, це може принести сплячий стан в наше серце. Нам не слід забувати цю історію, коли люди, які заснули, прийшов ворог і дещо насіяв. Прийшов ворог і дещо насіяв всякий раз. Коли в нашому житті ми засинаємо, ворог ніколи не спить, він завжди скористається цим часом і він щось посіє. І пізніше певні наслідки, вони можуть бути дуже недобрими, дуже колючими в нашому житті. Тому нехай благословить нас Бог. І ви знаєте, браття і сестри, людина, яка, яка пильнує, яка шукає лице Господнє, вона зустріне злий день в своєму житті, і він не застане її врозплох. І мені дуже подобається, коли Єлисей, приходять до нього люди, приходять до нього люди, кажуть до нього: слухай, місто обступили, і всі прийшли люди, щоб твою душу погубити, щоб, ну представте собі картину, ну ви знаєте, ну цей чоловік, він навіть не молиться за себе, а він каже: Боже, відкрий йому очі цьому слузі, нехай він побачить, яка велика охорона є над нами. Про що це говорить? Це говорить, що в цього чоловіка, в нього був сильний дух, він бачив свого Бога. Ви знаєте, по людські очі ситуація говорить, великі орди кругом, але він знає, що з ним є великий Бог. Де він це получив? В близьких відносинах з Богом. Я хотів би сказати про ще одну людину, про Даниїла. Це також був муж Божий, муж Господній, який дуже дорого цінив своїм Богом, який був в полоні, мав багатство, мав все, але він не залишав свого Бога. І коли він розумів, коли він розумів, що ціна була такою, або леви, він буде в цьому рові з левами, і, або він, він зречеться цієї, зречеться молитви в своєму житті і буде там в цих багатствах. Но Даниїл чітко розумів, він чітко розумів, що якщо він залишить молитву, якщо він залишить Бога, його життя, воно втратить смисл життя. Він розумів, що це буде для нього поразкою. Брати та сестри, ви знаєте, сьогодні багато дітей Божих, сьогодні багато християн, вони втратили зміст життя, вони втратили запал до праці Господньої. В їхнє життя прийшло розчарування по одній причині, бо вони в своєму житті залишили молитву. Але цей чоловік, він не залишає молитву, і він йде до цих левів. Брати та сестри, І ми бачимо, що стається. Стоїть чоловік Божий в ямі, і леви нічого не можуть зробити. Чому? Бо там є людина, яка молиться, бо з ним в цій ямі є Господь. Хвала Ісусу, брати та сестри! Як важливо в нашому житті бути скритим в Господі. І каже Боже Слово, що диявол, як рикаючий лев, що шукає кого пожерти. Але якщо сьогодні ти не залишиш молитву, якщо ти будеш скритий в Господі, в Дусі Божому, лев нічого не зробить тобі, він не торкнеться тебе, він не принесе руїни тобі, ти будеш переможець, бо Дух Святий, він буде з тобою. Амінь, браття і сестри. І сьогодні, брати та сестри, дуже добре було сказано, не забувай про Амалика. Ми часто про це забуваємо. Ми, буває, залишаємо молитву, і плоть наша, вона бере нас в свої руки. І ви знаєте, через певні діла плоті руйнуються наші сім'ї, руйнуються відносини і багато чого. Як сьогодні нам важливо, як сьогодні нам важливо скритись в Бозі. Я сьогодні хотів вам цього побажати і собі, і кожному з нас, щоб ми скрилися в нашому Господі, щоб ми були ці люди недосягаємі для дьявола, щоб ми були ці люди, які мають запал Господній в своєму серці, звершали працю Божу, який би сьогодні Голіаф не прийшов в твоє життя, яка би ситуація не прийшла, вона тебе не зламає, бо віра твоя буде сильна, движима Духом Святим, ти будеш стояти, очі будуть одне бачити, а Дух Святий буде казати, пройдеш, все пройдеш, бо Бог іде попереду. Нехай благословить нас Господь, брати та сестри, щоб всі ми з вами ми мали перемогу, а вона є тільки в Дусі Господньому. Богові слава. Амінь.
Амінь. Хто зможе разом вставати?